Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна забирати із цвинтаря відра, віники, сапки і будь-що інше?
Ну а чого не можна? Що там, склад робити? І так люди некультурно поводяться на місці поховань своїх рідних, скидають сміття в невизначених місцях, то недобре. Прийшли, там місце спочинку ваших рідних, а якщо ви прийшли з сапкою, чи з віничком, чи навіть з якоюсь тряпкою, ви сміливо це можете забирати додому. Чи ті доски, що на обмостку, на опалубку ставлять, понакидають по боках, бо не можна, хтось казав, не можна забирати. Чого його не можна забирати? Треба забирати. То виходить, що і бетономішалку, якщо майстри роблять пам'ятник, треба лишити бетономішалку, і городники, і сапи. Ну то вже якщо жінка йшла на цвинтар і взяла віника, і не можна додому віника забирати, то хай вже спідницю скидає, чи що? Ну нащо? Нащо таке говорити? Все те, що використовується в побуті, ви прийшли, попрацювали і назад забрали.